Доброго дня! У нас громадський проект підтримки української мови. Скажіть, будь ласка, можете ви представитись?
Будь ласка, мене прізвище моє Теременко Григорій, член Херсонського літературного товариства «Дніпрова хвиля», поет, прозаїк. Пишу вірші на різну тематику і виконую сам, можу і заспівати, у всякому разі. Пишу українською, виключно пишу українською мовою.
Ви можете пригадати зараз експромтом будь-який ваш чи вірш, байку, пісню, що ви хотіли би виконати для громадської студії в підтримку української мови?
Обов'язково. Це є в мене такий вірш «Ой, грішні ми грішні». Чи сам, чи біс який мене поплутав, чи сам до того докотився, куму провідати надумав і у халепі опинився. Кума весела й моторна, вміє добре частувати, до всього ще й безвідмовна, дозволить заночувати. Мені горілки наливає, сама вино солодке п'є, а соловейко так співає, що гарно нам обом стає. Смачні карасики в сметані, і з м'ясом борщ, і пампушки. Кумі освідчившись в коханні, приліг на збиті подушки. Добряче з нею ми набрались і оковитою, і вином, не пам'ятаю, чи й кохались. Поснули з нею мертвим сном. Прокинувсь вже посеред ночі, нутро моє вогнем горить, і, не розплющивши ще й очі, кваску надумав я попить. Іду навпомацки шукаю, куди ж подівся той квасок, і серед темряви шугаю, як той кажан, глибокий льох. В лікарні вже прийшов до тями, побитий. Геть усе болить, майнула думка, що ногами не зможу власними ходить. Додому щойно повернувся, дружина свариться, кричить: «Бодай би ти уже сказився», як в гречку скочити кортить. Від гніву полум'ям палає, полічить ребра залюбки, вже й макогон до рук хапає. Тут дременув я навтьоки. Чоловіки у гречку скачуть, жінки в нас також не святі. Проте Господь усе те бачить, призначить кару на суді. Нехай у пеклі смолу варять, самі киплять у тій смолі. Хай про гріхи ті пам'ятають, що їх чинили.